Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 348. Розкрийте дужки. Давайте пригадаємо розподільну властивість множення. Пригадали, як розкрити дужки? Щоб число помножити на суму чисел, треба це число помножити на кожний доданок, а потім отримані добутки скласти. Дивіться, у нас добуток АС і добуток БС, і між ними знак плюс. Це розкриття дужок відносно додавання. В умові у нас розкриття дужок відносно віднімання. Давайте перепишемо умову і починаємо. Дивіться, нам треба 1 шоста помножити на 12 сімнадцятих b і 18 23 c. Як це робиться? Я поставила стрілочки. Пригадуємо, да? Як помножити дріб на дріб? Треба чисельник помножити на чисельник 1 на 12, а знаменник на знаменник 6 на 17. Так давайте одразу так і запишемо. Під одну дробову рисочку в чисельнику 1 на 12, в знаменнику 6 на 17 і b. Далі мінус. Аналогічно. Множимо 1 шоста на 18 23. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Запишемо одразу під одну дробову рисочку. У нас буде в чисельнику 1 помножити на 18, в знаменнику 6 на 23. І дописали це. І що далі робити? Що скоротити? Перший дріб на 6, в чисельнику 2, в знаменнику 1. Другий дріб треба скоротити на 6. В чисельнику 3, в знаменнику 1. І тепер вже запишемо все, що у нас залишилось. В чисельнику у нас 1 помножити на 2. Давайте одразу напишемо 2. В знаменнику 1 помножити на 17. 17. 2 сімнадцятих b. Потім мінус. В чисельнику 1 помножити на 3. Це скільки? 3. Пишемо одразу. Не будемо писати, розписувати все. А в знаменнику 1 помножити на 23. Запишемо 23. Це. Отже, відповідь 2 сімнадцятих b мінус 3 23 c. Все.
Наступне завдання друге. Переписали умову, і ми бачимо, що нам тут треба натуральне число помножити на вираз. Аналогічно, розподільна властивість множення, або, як ви кажете, множимо фонтанчиком. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба що зробити? Помножити натуральне число на чисельник. І я не хочу це розписувати дуже багато, а одразу запишемо. 8 помножити на 1 в чисельнику, в знаменнику 4, далі p. Потім мінус 8 на 5 в чисельнику, в знаменнику 24, Q плюс 8 на 7 в чисельнику, 12 в знаменнику T. І що далі треба робити? Ну що, тут можна скоротити перший дріб на 4, в чисельнику 2, в знаменнику 1. І одразу давайте обчислимо. В чисельнику 2 помножити на 1 – 2. Так, в чисельнику у нас 2. Дробова риска – це знак ділення. Тобто 2 поділити на 1. Дві перших, да? 2. Просто 2p. Супер. Мінус. Наступний дріб 8 і 24. На скільки будемо ділити? На 8. В чисельнику 1, в знаменнику 3. Одразу множимо 1, множимо на 5 в чисельнику. Це скільки буде? 5. Записали в чисельнику 5, а в знаменнику 3. Тобто у нас залишається 5 третіх Q. Далі плюс 8 і 12. Будемо на скільки ділити? На 4. В чисельнику 2, в знаменнику 3 і помножимо 2 на 7. Це 14 в чисельнику і 3 в знаменнику. Отже, плюс 14 третіх t. Я зараз вам скажу, все, завдання виконано, а ви мені скажете, стоп, а у нас коефіцієнти у буквених виразів 5 третіх і 14 третіх неправильні дроби. А чому ми не будемо перетворювати їх у мішані числа? Бачите? У нас чисельник 14 більше за знаменник 3. І 5 третіх чисельник більше за знаменник. А чому ми ці коефіцієнти не будемо перетворювати у мішані числа? Тому що коли ми маємо буквений вираз і коефіцієнти є неправильним дробом, можна залишати так, як є. Це вважається красива відповідь. Вас з 6 класу привчаю до того, що нормально, коли буквені вирази мають Коефіцієнтом неправильний дріб. Це нормально, це красиво. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!